Берете самозастигаючу глину чи солоне тісто, як його робити, я показувала у попередніх відео.
Шматочок, кружечок. Потім скалкою треба зробити млинець. Ця глина не липне до рук, вона дуже приємна у роботі. Десь ось такої товщини. Якщо у вас є файл, краще покладіть його, потім глину легше буде переносити. Тепер візьміть рослини, які ви знайшли на вулиці, квіточки, листочки, ось така рослинність, все, що у вас є, і викладайте композицію. Та тепер знову розкатуємо. Прибираємо. І така фактура гарна вийшла. Так, є. І тепер будь-яким стаканом більше чи менше десь треба обрізати, де вам більше подобається. Прибираємо. Ось така композиція вийшла. Тепер пензликом і водичкою можна зробити край більш м'який. І соломинкою зробити два отвори. Раз. Такі чудові медальйони в мене вийшли. Тепер треба чекати, доки вони висохнуть. На сонці вони висохнуть швидше за один день, а без сонця довше.
Минув тиждень, ось такі чудові медальйони в мене вийшли. Вони висохли з двох сторін, тепер можна розмальовувати. Спочатку беру жовту і додаю сюди дуже багато води, щоб вона стала рідкою. І розмальовую цей медальйон. Так, також додаю сюди коричневий, червоний. Ось такою рідкою фарбою розмальовую все-все. Ось так. І тепер цей малюнок, котрий всередині фактурний, я буду забивати іншою темною фарбою. Поки малюнок вологий, я беру зелену. І ось так додаю, і вона гарно-гарно розтікається. Фіолетовий дуже гарно виглядає. Навіть коричневий. Якщо додати, його буде видно. Фарба рідка. І ось так додаю, додаю, додаю. І воно все розтікається. На червоному гарно буде видно фіолетовий чи синій. Такий медальйон в мене вийшов, і я повторюю це ж саме з іншими.
Тепер чекаю, поки вони висохнуть.
Ось такі медальйони в мене вийшли. З них можна зробити ось такі індивідуальні, на подарунок чи собі, а можна поєднати в єдину композицію. Треба взяти паличку та нитку. Розставляєте композицію без нитки поки що, компонуєте.